Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Відмовити у задоволенні клопотання відсторонити Олександра Мамая від керівництва громадою. Таке рішення прийняв Київський райсуд Полтави. Коти, собаки і лисиці у Полтаві вже вісім років діє сімейний притулок для тварин. Дружина правоохоронця затримала зловмисника, що вдерся до хати її батьків. Олександр Мамай залишається на посаді міського голови і без запобіжного заходу. Сьогодні у Київському районному суді міста Полтави на закритому засіданні слідчий суддя Юрій Бабенко відмовив у відстороненні його від посади. Більше про це дивіться у сюжеті.
Сьогодні, у понеділок, двадцять третього січня, в Київському районному суді міста Полтави відбулося ще одне закрите засідання у справі Олександра Мамая. Слідчий суддя Юрій Бабенко розглядав клопотання прокуратури та ес бе у про відсторонення міського голови від посади. О дванадцятій годині в суді оголосили перерву, а після тринадцятої суд прийняв рішення відмовити в задоволенні клопотання відсторонити Олександра Мамая від керівництва громадою.
За результатами розгляду даного клопотання слідчий суддя Київського районного суду міста Полтави Бабенко Юрій Петрович відмовив задоволенні клопотання старшого слідчого Горбовського, погоджено з прокурором Верблюд по кримінальному провадженню відносно Мамая Олександра Федоровича щодо відсторонення його від посади міського голови Полтавського району Полтавської області.
Сам же Олександр Мамай говорить, що судовий процес йде по плану.
Яка моя позиція? Відхилили, що будемо чекати апеляцію, якщо буде апеляційне подання прокуратури, будемо чекати апеляцію, будемо йти в апеляційне засідання, будемо захищати свої права. Поки що залишаюсь міським головою. Відбулося те, що відбулося. Будемо сподіватися, що слідство розбереться і надасть певну оцінку моєї невинуватості.
За словами речниці Полтавської обласної прокуратури Людмили Іващук, прокуратура оскаржуватиме дві ухвали слідчого судді стосовно обрання запобіжного заходу посадовцю Полтавської міської ради та відсторонення його від посади. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого грудня Олександру Мамаю правоохоронці вручили підозру в несанкціонованому поширенні інформації про розміщення підрозділів зе ес у в умовах воєнного стану.
Призначити лінгвістичну експертизу висловлюванням в соцмережах судді Лариси Гольник. Київський райсуд Полтави розглядав сьогодні клопотання місцевого активіста Геннадія Сікалова. У чому полягає суть справи, розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні в Київському райсуді Полтави розглядався позов місцевого активіста Геннадія Сікалова до судді Октябрського райсуду Лариси Гольник про захист честі, гідності та ділової репутації. Пан Сікалов подав клопотання до суду призначити лінгвістичну експертизу висловлюванням про нього на платформі Facebook Лариси Гольник. Вона говорить, що цей конфлікт у них триває з дві тисячі сімнадцятого року.
Коли я стала подаватись на, на конкурс саме члена Вищої ради правосуддя, стали постійно йти дисциплінарні скарги від громадянина Сікалова. З метою захисту себе від таких цькувань на останньому бастіоні я змушена була періодично писати статті, нагадувати своїм читачам, що коли читаєте, аналізуйте і розумійте, хто пише і що за цим стоїть. І я описувала ці всі ситуації. І от в одному із таких постів, де я описала ситуацію, чому що до мене були кримінальні провадження, ініційовані саме ним, абсолютно надумані.
Представник сторони захисту судді Гольник Ігор Гавриленко говорить, що цим позовом Сікалов викривляє реальні обставини справи, адже намагається переконати суд, що принизили його честь і гідність.
Суддя Гольник від себе це писала: мені не доводилося змінювати прізвище, записувати майно на родичів, ухилятися від суду і слідства. Тобто, ну, натякалося, вірніше, нагадувалося читачам от, сторінки судді Гольник у Фейсбуці на минуле Сікалова. Ну і обігрувався факт зміни ним прізвища з Сікало на Сікалов в зв'язку саме з кримінальними переслідуваннями.
Сам Геннадій Сікалов на судове засідання не з'явився. Він подав до суду заяву про те, що цю судову справу можуть розглядати без його участі.
Позов – це наслідки її діяльності просто-напросто. Вона єдина в Україні суддя, дії якої визнані недоброчесними. Достатньо матеріалів на сайті «Останній бастіон» за моїм підписом, коли вона спотворювала дійсність, розповідаючи там за Мамая якісь незрозумілі речі. Я не союзник Мамая і не сподвижник. І коли вона почала ображати, там писати різні нісенітниці, то безумовно, що наслідком є те, що позов по захисту честі і гідності.
Суддя клопотання про призначення експертизи відхилила.
У задоволенні решти клопотань відмовити, в задоволенні клопотання Сікалова Геннадія Анатолійовича про призначення судово-лінгвістичної Семантико-текстуальної експертизи пис- м, писемного мовлення відмовити. Ухвала набирає законної сили негайно з моменту її підписання, оскарженню не підлягає.
Як запевнив Геннадій Сікалов, як тільки його юристи отримують ухвалу суду на руки, будуть приймати наступні рішення щодо подальших кроків по захисту своєї честі та гідності.
Завтра, двадцять четвертого січня, тролейбуси працюватимуть повний робочий день у дві зміни з п'ятої до двадцять другої години. У першу зміну працюватиме п'ятдесят один тролейбус, в другу – сорок вісім. Як нам пояснив начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев, такий режим роботи триватиме один день. Це пов'язано із тим, що завтра вимірюватимуть рівень споживання електроенергії в області.
Тільки один день завтра. У зв'язку з е, тим, що завтра буде режимний день. По енергетиці потрібні показники споживання електроенергії не тільки, не тільки нашого підприємства, а всіх споживачів, промислових, побутових. Це не пробний виїзд. Це не пробний виїзд, це е, день, ну, режим роботи, який пов'язаний з проведенням певних вимірювань обленерго і Укренерго.
Кількість пунктів незламності на Полтавщині зросла до трьохсот п'ятдесяти чотирьох. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Нагадали, у грудні минулого року їх було двісті дев'ятнадцять. Усі пройшли відповідні перевірки.
Загальна динаміка недоліків по двохсот дев'ятнадцяти обстеженим пунктам незламності. Пункт незламності не працював, відсутність або відсутній генератор один відсоток, відсутність брендованих вивісок дванадцять відсотків, автономна відсутність автономного освітлення перед пунктом незламності двадцять чотири відсотки.
Проаналізували на апаратній нараді програму «Доступні ліки», що передбачає відшкодування вартості препаратів державним коштом. Частина ліків є повністю безкоштовними, деякі з них частково. Аптеки, що працюють за цією програмою, є у тридцяти дев'яти громадах Полтавщини.
тридцять дев'ять тільки громад з покриттям програми «Доступні ліки». двадцять одна громада не має жодної аптеки, яка працювала по програмі «Доступні ліки». Ще є надзвичайно є серйозна тема щодо забезпечення е, наркотичними, психотропними речовинами, а можна говорити знеболюючими. Полтава, Кременчук, Лубни, Глобино, Гадяч, Гребінка, Нові Санжари. І більше немає.
Сімейний притулок для тварин. У Полтаві такий працює вже вісім років. Влаштувала його у себе вдома у селищі Червоний Шлях родина Хан. Тут не тільки собаки та коти, а й навіть лисиці. Скільки тварин у притулку зараз та як допомогти власникам прогодувати чотирилапих, дізнавалася Ольга Козіна.
Вон, бачите, Бейлі виглядає. І Майлі. Це мальчишки вибіжали. Да, це мальчики.
Це лисиці, яких врятувала від загибелі родина Хан. Звуть їх Ксенія, Бейлі та Майлі. Восьмий рік сім'я утримує тварин у себе вдома у селищі Червоний Шлях. Собак, котів, а віднедавна й лисиць забирають з вулиці, рятують та віддають в добрі руки.
У кого, наприклад, починаються вихідні з чашки кави, з телевізору, у нас ні. У нас прибирання, з годування, з лікування.
Наразі в сімейному притулку понад сорок хвостатих, які живуть і на дворі, і в будинку, з них троє лисиць.
Хлопчики викупили волонтери і привезли до нас, їх продавали на притравлю для собак, а дівчинку зняли з ціпку.
Руді хижаки не агресивні, проте здатні додати клопоту, розповідає пані Оксана.
Поламали вольєр. Міцний вольєр, дуже такий крепкий. Як вони це зробили, це уму непостижимо. Прут прям вивернули отак от. Людина не може його вивернути, а вони справились. І пішли гулять. Усі троє. Дзвонить нам сусідка, каже, ваші лисики, каже, бігають у мене по двору. І ми ж бігом всі вперед туди розбиратися же ж. Двоє з них саме прийшли. Зайшли в вольєр, все в порядку. Ксюша, девчат, девчонка, вообще приползла к ногам и начала пищать. Простите, я не хотела. І зайшла ж до вольєру. А один хлопчик у нас, він такий більш дикуватий, от, то він, звісно, не повернувся. Прийшлось просити допомогу у К Т П.
Взагалі у кожного чотирилапого тут своя історія, кожен потребує індивідуального підходу, усіх треба вигуляти, тому задіяні і батьки, і діти.
Почалося у нас все з маленького Тошика, якого ми дістали з мусорних баків. Ми встаємо рано вранці і починаємо всі годувати. Спочатку собаки, потім коти, потім прибирання, і це займає півдня як мінімум. Це ж з кожним погуляти. Це Айс. Ми забрали його одної людини, яка годувала його солодким. Він вісив сорок з чим-то кілограмів, коли повинен двадцять п'ять десь так. Ми дуже довго боролися з тим, щоб він почав нормально ходити. Зараз він навіть бігає, але все ж таки проблеми з суставами залишилися.
Родина Хан не тільки рятує селище від безпритульних собак, а й консультує власників тварин з різних питань. Проте, зізнаються, вони й самі потребують підтримки.
Є тварини, які постійно потребують лікування. Ну, то, звісно, важко. Важко буває, що ж скривати. Ну нічого, це наше життя. Самі таке вибрали. Зато радіємо, коли когось прилаштовуємо, у когось гарне життя виходить, і ми радіємо.
Те, в чому ми потребуємо, це постійна корма, наповнювачі до лотків, каші, м'ясні продукти, препарати для обробки від бліх та глистів.
Допомогти підопічним родини Хан можна кормами, ліками або обравши собі друга, сконтактувавши з власниками сімейного притулку.
Дружина полтавського поліцейського дала відсіч зловмиснику, який вдерся у будинок її батьків. Вона змогла захистити своїх трьох діток. Нападник, як виявилося раніше, мав проблеми із законом. Як все було, дивіться у наступному матеріалі.
Ну це було, розумієте, це було ну, ну десять хвилин. Оце, а таке, як вроді, це вічність.
Так полтавка Дар'я Добряк пригадує десяте січня. Того дня близько тринадцятої у батьківську хату, де відпочивали її діти, вдерся невідомий. Полтавка згадує, з мамою заглянули до кімнати, де спав трирічний син, і побачили чоловіка, який сказав: «Твого сина вже немає». Жінка зізнається, ледь не зомліла від страху, але поставила собі за мету – затримати небезпечного чужинця.
Я за ним бігала, я за ним ганялась, падав два рази, я його ловила, я не давала йому перелізти через паркан, але на третій раз він сильно вдарив мене в живіт. Я впала, ну і він побіг.
За першої ж нагоди Дар'я Добряк зателефонувала своєму чоловіку поліцейському, який одразу кинувся додому.
Я тільки почув, тут е, до нас Діма неізвісний заліз, Луки нема. Після чого зв'язок е, зірвався.
Почувши галас і побачивши здивоване обличчя своєї дружини з онуком, на допомогу вийшов батько Дар'ї.
Я вийшов покормити своїх тваринок, але коли вже прибігла дружина із самою меншою внучкою на руках, я побачив його обличчя, я вже зрозумів, що відбувається щось не дуже гарне. Вона сказала, що в нашому домі чужий чоловік і немає середнього внука.
Потім вже разом з дочкою вони намагалися зупинити незнайомця.
І з тильної сторони, де виходять сусідські городи, вона побачила, що той чоловік якраз перелазив через паркан. Далі я його взяв за, за шкірку і привів сюди, а далі там вже була робота поліцейських.
На щастя, ніхто не постраждав. Сином Дар'ї нічого не сталося. Нападника затримали. У поліції повідомили, він вже притягувався до кримінальної відповідальності за корисливі злочини.
За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме за фактом закінченого замаху на відкрите заволодіння чужого майна, грабіж поєднано з проникненням в житло в умовах воєнного стану і діючи повторно, за погодженням з Полтавською окружною прокуратурою, після чого було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Головному управлінні Нацполіції Полтавщини дружину поліцейського та її батька за допомогу у затриманні серійного злодія та грабіжника відзначили нагородою.
А рятувальники Полтавщини отримали два потужні генератори від представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це повідомила речниця головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Нові пристрої будуть використовуватися для забезпечення діяльності підрозділів обласної служби порятунку сто один під час відключення електропостачання, а також для забезпечення електроенергією зведені загони, наприклад, які будуть працювати у польових умовах.
Адмінпротокол за пікнік на балконі. У Кременчуці місцеві мешканці на першому поверсі житлового будинку на набережній лейтенанта Дніпрова смажили шашлик. Патрульні отримали виклик. По приїзду поліціянтів на місце факт правопорушення підтвердився. Чоловік загасив багаття, після чого отримав протокол за статтею сто п'ятдесят два «Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів Кодексу України про адміністративні правопорушення». двадцять другого січня у Полтаві, як і в усій Україні, відзначили День Соборності, день проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Через воєнний стан в обласному центрі гучних урочистостей не влаштовували, лише поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. Таким чином вшанували пам'ять усіх, хто поліг вже на війні із російськими окупантами, тих, хто віддав своє життя за вільну і соборну Україну. І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ер те пі ел ю ей. Бережіть себе, все буде Україна!